Всім привіт, сьогодні будемо розказувати плюси і мінуси гравця NANI. От, NANI. Він робот, як ви бачите, він робот. Він керує цим от маленьким роботом, що от там зверху мене. Окей, зараз будемо дивитися його статистику на дев'ятій силі. На дев'ятій силі у нього чотири тисячі триста двадцять життя. Швидкість в нього нормальна, а швидкість перезарядки в нього теж нормальна. Можна сказати, він б'є трьома пульками в атаку. Типу він б'є, можна сказати, я не знаю, як сказати це, це можна сказати, зірочками, пульками б'є електричними. Якийсь знімає одна пулька на дев'ятій силі. тисяча триста тридцять два життя. А так то разом чотири тисячі на дев'ятій силі знімає. Далі з нього далеко. Ну, в нього ульта, це можна говорити, він дістає планшет і починає своїм цим от роботом маленьким, що вище мене. Цей маленький, що рухається. То він починає крутити ним, і він може когось попасти і зняти три тисячі двісті сорок життя. Ну, а так то дальність дуже маленька. Так можете подивитися його статистику на дев'ятій силі. А я прийду до його скінчиків. Перший скінчик простий NANI. От, NANI. Є ретро NANI. Типа щось таке метро, але це ретро NANI. Там нічого не відрізняється, крім кольору. А це от такі Bell NANI. Дуже прикольний NANI, типу колокольчик NANI. Можна сказати, ангел. Ну, дуже крутий скін, радо вам би може купити. Хто має цей скін, ну це багато хто має цей скін, але він дуже крутий, зразу говорю. Тут є Салі NANI, теж дуже крутий скінчик. Типа Салі, взагалі, Салі це взагалі круто. Дальше, ну тут Silver NANI, ну тут срібний NANI, взагалі такий собі. І останній скін Арес NANI. Найкрутіший і, най... і найдорожчий скін в NANI. Це міфічний скін. Арес NANI. Він взагалі найкрутіший скін. По-перше, він за сто дев'яносто дев'ять гривень, хоча він може його поставити навіть легендарну рідкість його. Але все одно, коли ти його купляєш, тобі дають пінчик ексклюзивний і ексклюзивну іконку. Ну і плюс спрей ексклюзивний. Це взагалі круто, як бачите. У нього такий щит. Нібито йде виступати на арені, де б'ються. Це взагалі крутий скін. Більше нього скінів немає, на жаль. Я тоді прийду до його пінчиків. Я простий такий, є такий, сумний є, є злий.
Є лайк, опенінг. Тут він активований, є такий і такий колокольчик. Ну, тут, як ви бачите, пінчиків. Тоді я приходжу до його гаджетів. Перший гаджет, коли він кидає ульту, ну як кидає, починає рулити своєю ультою, то він може будь-який час призупинитися. Ну, поки не скінчиться ульта і, і не взірветься. Типу він може літає, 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 може телепортнутися, наприклад, до Шеллі, там, наприклад. І добити там, наприклад. Ну, а в основі, навіть якщо ти використаєш той гаджет під час того, то ти все одно тебе можуть теж вбити. Навіть якщо ти хочеш якось добити, так що, ну, треба бути обережним цим гаджетом. А от другий гаджет це крутий. Ти можна сказати, він вісімдесят відсотків, що тобі дали, з тих ста відсотків він збирає вісімдесят відсотків, коли ти включив гаджет, тебе попали. Наприклад, взяв три тисячі життя, наприклад, близька. Тебе був вдарив, наприклад, чотири тисячі життя, то вісімдесят відсотків повертається тому було. Типа три тисячі чотириста, наприклад. І стільки життя йому відправили за дві секунди. Ну, просто він помер. Ну, взагалі круто. Крутий, радив вам вибрати другий гаджет. Так, Герс тут беріть, найкраще, я думаю, тут на ще один гаджет. Якщо ви берете другий гаджет, то на ще один гаджет беріть. Ну і на дамаг, як завжди. Цю епічну краще не беріть, він вона така собі. Дає тільки десять відсотків, треба як мінімум п'ятнадцять-двадцять, тоді нормально, тоді можна брати. Далі, пасівка. Перша пасівка. Коли він от NANI рулить, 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 типу він знімає три тисячі двісті сорок життя для сили. На тисячу шістсот шістдесят п'ять життя більше знімає. Ну як? Якщо ти зразу вдариш за секунду, то знімається три тисячі чотириста, наприклад. А от, наприклад, за десять секунд зніметься там чотири тисячі вісімсот життя, типу на максимум. Це взагалі круто. Ну, але другий гаджет, я думаю, друга пасівка, певно, може і краще. Бо друга пасівка на вісімдесят відсотків тобі дає щит, коли ти ультуєш. Щит іде в тебе, на вісімдесят відсотків тобі менше знімають. Це взагалі круто. Має три тисячі, а відтоді знімуть тільки п'ятсот. Ну, його, на жаль, гіперзаряду немає. Ну, тоді йдемо його тестити. Я беру перший гаджет. Ну, першу пасівку я ніяк не виберу, в мене її немає, і мене, щоб її купити, в мене теж немає. Ну, тоді я виберу другу. Йдемо тестувати.
От. У нього за силою чотири тисячі вісімсот життя. Знімає він чотири тисячі чотириста сорок життя, це з близька, зі всіх трьох пульок. А з одної пульки він, він знімає. Я не знаю, як попасти так, щоб. Як попасти одною пулькою? Ну, дві тисячі дев'ятсот буду рахувати. От, бачите, у нього щит. Оп. три тисячі шістсот знімається. А, стоп, дайте мені ульту. Чекай мене. Бачиш, тільки сто життя. А так знімає п'ятсот він. Бачите, це доволі дуже круто. Зараз я вам покажу вам на телепорт. І ще він може розбивати стіною. От. Телепорт. Оп. Оп, на тобі. Ну це з затримкою, звичайно. От, бач, стіну зламав. Але він, на жаль, не може зламати цю стіну. От, бачите, він не може цю зламати. Навіть якщо я зараз другий раз візьму і стукнуся туди. Ну він не зможе, от. Але він зато може так. Це треба ю не атакою, а простим рухом треба. Бачите, коли вже там, то він зразу червоний, коли там Wi-Fi вище червоний стає, то все. Бачиш, синій, синій, синій. Коли воно починає ще швидше літати. Бачите, червоний Wi-Fi, і воно зараз зірветься. От, я зараз можу покататися чуть-чуть вам. Не виходить, на жаль. Бачите, воно само взірвалося, бачите, це доволі так, таке собі. А от другий гаджет я вам покажу зараз, другий гаджет. Зараз продемонструю вам. Другий гаджет, другий гаджет ще кращий. Типу зараз підходимо до цього чувака. Просто на, так робимо. п'ятсот знімає життя, а тут тільки сто. І ще можу зробити гаджет плюс десь. Типа десь. Так, робимо.
А плюс гаджет, то тільки двадцять життя знімає з п'ятисот, типа ще плюс гаджет той. Уявляєш? Так той противник взагалі буде в шоці десь. сто, сто життя. Тільки двадцять знімаємо. Це взагалі круто. А якщо вам сподобався персонаж, не забуваємо ставити лайки під цим відео. А так то всім дякую, хто дивився мій відеоролик. Всім па-па. І не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал. Так то всім па-па. Дякую всім, хто дивився моє відео. Всім па-па.